Я зазвичай показую негативні відгуки на українські бренди, але не цього разу, тому що дизайнерський люксовий бренд Miu Miu потрапив у скандал через дуже погану якість одягу. В цьому відео ми розберемося, що сталося, чому Miu Miu потрапив у скандал, і поговоримо, чому речі, які коштують дуже дорого, мають якість, як із Temu. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! Miu Miu – це люксовий бренд, заснований у 1993 році, і він належить до Prada Group. Цей бренд популярний особливо серед молоді останні роки. Їх естетика – це образ дівчини-студентки, балерини, така елегантність невимушена, і саме через Miu Miu балетки знову повернулися в моду. Я ніколи не чула про блогера Wisdom, але він дуже популярний в Тіктоці, в нього аж 17 мільйонів підписників, і він працює в фешн-індустрії, моделлю, блогером. Саме він виставив тіктоки про Miu Miu і показав справжню їхню якість речей.
I've never made a video like this, but I went shopping today at Miu Miu, and as I'm sure you guys know, I'm a big Miu Miu fan. And I went in today and I spent a good amount of money. How much money did I spend exactly? $18,000 Roonies. I spent $18,000 Roonies at Miu Miu. And as soon as I get home, everything broke.
18 тисяч доларів – це 750 тисяч гривень. Ви тільки уявіть, що можна купити на ці гроші. Наприклад, машину. Можна спокійно 7 місяців там жити в Україні, в Києві на ці кошти. Можна скупити пів магазину Качоровської, наприклад, або пройтися, знаєте, по всім українським брендам і ні в чому собі не відмовлять. Купувати, що хочеш. Це дуже великі кошти, і давайте подивимося, що він отримав за 750 тисяч гривень.
Like, here's a vest that I got, right? I got this vest. This button came off I was about to put it on. The instant I opened it, this button just came off. Look, you can see it's some of the fabric. Like, I shit you not, I just opened it normally. Like, in fact, I didn't even get to really open it. I was taking the button just out like that, and the first button just came off. It just came off immediately.
Це змушує замислитися, що часто ціна, вона не відповідає якості, і якщо ви купуєте дорогу річ, то це не означає моментально, що вона буде якісна, хоча це наче логічно, так, ви купуєте, ви віддаєте багато коштів за цю річ, але одночасно це не гарантує вам те, що ця річ буде якісна і вона буде носитися роками.
Now, that was the second item to break. The first item that broke was this sweater right here. This has never happened. Like, I've never gotten multiple pieces from a place and Things are just breaking as soon as I get home. This is genuinely fucking abysmal. Like, I wouldn't do this if it wasn't for the fact that, but like, if this was the first thing that broke, if this just broke, I'd be like, wow, what the hell? And I go about my day. But the fact that two things broke, this is insane. Zipper came off. This one, I unzipped it. I put it on. As soon as I'm trying to zip it up, boom, zipper breaks. Yo, imagine spending that much money at a place and everything just breaks.
Ми зараз живемо в такому парадоксальному світі, що ви можете собі замовити круту, якісну сумку з Аліекспресу за 500 гривень або купити сумку недорогу в мас-маркеті, і вона вам буде служити довго, з нею нічого не станеться, в неї не облізе шкіра, вона не почне тріскатися, там не буде ніяких подряпин на деталях, не буде злазити фурнітура. І ви можете купити сумку за 10 тисяч гривень, і все. Після першого тижня використання там вже буде злазити фурнітура, або вона десь буде ламатися, буде десь злазити шкіра, тріскатися. І це парадоксальний факт, в якому живе вся фешн-індустрія. Він навіть ще не встиг вийти в цьому светрі і в цій жилетці на вулицю, він не встиг їх постирати. І тут вони вже зламалися. І ладно, якщо, знаєте, це сталося, наприклад, тільки із жилеткою, що там відірвався гудзик, можна було б подумати, ну, таке буває, брак буває всіх, це нормально. Але коли це в той же самий час стається із другою річчю, це вже, знаєте, не випадковість. А тут вже є проблема, тут є проблема із якістю, і це реальна проблема. Це відео десь набрало 2 мільйони переглядів на той час, і Wisdom приховав відео, тому що з ним зв'язалася Miu Miu, і вони запропонували йому повернути кошти або обміняти товар. І він вирішив обміняти товар. Але на даний момент оце відео, яке він приховав, те, що ми тільки що подивилися, він його повернув на свою TikTok-сторінку, і також він виставив ще одне відео про якість Miu Miu. Давайте дивитися його нове відео.
The people at Miu Miu have sent me replacement items for the two items that broke. And I'm making this video because if it does happen to break again, I have to have this recorded. Like, no, like, I don't think it will, but I'm just gonna open everything live on camera so you guys can see how it goes. The quality test, on camera Miu Miu quality test. All right, so we got the first jacket. The issue was the zipper, right? So I put it on and the zipper, like I immediately just went down. So let's see. All right, good. We've closed. Nice, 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 nice. Okay, nice. Little pull. Okay, it's looking good. Pretend like we're about to put it on, right? Normal. Nothing crazy, just opening up the jacket.
Це капець, я в шоці. Мене обурює той факт, знаєте, що вони розуміють, що вони відправляють товар клієнту, який розчарований їхньою якістю. І вони відправляють цю жилетку блогеру. І вони навіть там в себе не розкрили цей жилет, і вони не перевірили, чи все добре із гудзиками. Ну як так? Я розумію, що це правильно публічно говорити про такі ситуації, коли ви купуєте продукт у бренду за високу ціну, і ви отримаєте якість із Тему. Ну, потрібно говорити про це, потрібно робити розголос, щоб, по-перше, інші люди не купили це і не втратили свої кошти, і не втратили свій час, свої якісь нерви, щоб вони не засмутилися, коли річ зламається і вони її ще навіть не одягнули. І це також допомагає в тому, що бренди, вони бачать, що, типу, о Боже, що з нашою якістю, вони бачать, що є якась проблема, і вони хоч якось починають її вирішувати. Бо якщо ми будемо просто мовчати і ми будемо дозволяти отаке брендам, то за високу ціну тоді ми будемо отримувати річ як із мас-маркету. Різниці не буде. Відео про Miu Miu розлетілися. Зараз на першому відео 6 мільйонів переглядів і на другому відео 10 мільйонів переглядів. Люди дізнаються, яка якість в люксових брендах насправді. І піднімають цю тему, і зараз навіть пішов жарт, що Miu Miu – це Тіміу Тіміу. Ось, і це дуже влучний жарт. Якщо чесно, я думала, що моя рубрика з негативними відгуками на українські бренди віджила себе, але я зараз розумію, що насправді ні, потрібно знімати такі відео, щоб бренди ставали кращими. І ще це не по темі до відео, але коли я шукала матеріал і вивчала інформацію, то я зайшла на сайт Miu Miu, і перша сторінка я там побачила найідеальніші чоботи. Вони реально, ах, боже, я зараз на них дивлюсь, і от вони ідеальні. Я б собі їх дуже сильно хотіла. Я зараз якраз шукаю собі чоботи на осінь-зиму, і от оце мої от ідеальні чоботи. Але, звісно, вони коштують $2400, і я їх ніяк не куплю. І я б хотіла все-таки купити взуття подешевше, <laughs> значно подешевше, тому якщо ви знаєте, де можна купити подібні чоботи в Україні десь до 10 тисяч, то, будь ласка, напишіть мені, де купити, що це за модель, бо я прямо зараз шукаю собі чоботи, буду дуже вдячна вам за допомогу. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. Пока!